Зникли числа, дати, значимі події, вже ніхто нічого не святкує. Моляться всі Богу, мають одну мрію, знищить напасть, що зараз лютує. Я вклоняюсь низько кожному герою. Ви не просто воїни, ви наша броня. Увесь час під кулями рветься до бою, вами так пишається вся наша земля. Увесь світ дивується нашому народу, надпотужна нація, дочки і сини. Кожен мужньо бореться за свою свободу, ви вже забули, як це мирні тихі сни. Ми усе здолаємо, буде перемога, відбудуємо разом неньку Україну, та не раз згадаються сигнали тривоги від орди ворожої всі оці руїни. Друзі, всім привіт! Розпочала своє відео таким віршиком. Віршик не мій, віршик з інтернету, але він мені дуже сподобався, тому вирішила його зачитати. Думаю, що кожного із нас подібні думки рояться, напевно, тисячу разів за день, і кожен ходить із цим у собі, тому читала такий вірш. Як бачите, життя продовжується, в кожного воно, звичайно, проходить зовсім по-різному, по-іншому, в кого в більш таких трагічних подіях, більше сирен, більше руїн, в когось в переживаннях теж, хоча і на відстані, дальше, але все одно війна зачепила кожного. В таких а, подіях, в такій атмосфері все одно, як я казала, життя продовжується і займаємося тим, що мусимо займатися кожного дня. Звичайно, немає тої якоїсь такої радості, немає ентузіазму, але навіть якісь найпростіші завдання все одно виконуємо для того, щоб жити. Зараз буду ділитися з вами рецептами, буду готувати сирну, дуже смачну запіканочку, тож приступаємо. До кисломолочного сиру я додала сметану, цукор, ванільний цукор, додаю три яйця, це приблизно на сімсот п'ятдесят грам сиру, і все гарнесенько ось так перебиваю блендером. Якщо вже добре перебили, ну хоча б так наполовину, тоді додаємо кукурудзяний крохмаль та манну крупу.
Все гарнесенько знову перебиваємо і будемо випікати. Включаю духовку, щоб вона нагрілася до ста вісімдесяти градусів. Беру пергаментний папір, відрізаю потрібний мені шматочок, його я ось так гарненько жмякаю і буду вставляти у форму для того, щоб моя запіканка гарно відходила, ну і з нею я не бавилася, коли треба буде її дістати з форми. У формочку, застелену пергаментом, викладаю всю перебиту масу, яка в мене є, гарнесенько все розрівнюю і відправляю випікатися у розігріту духовку при сто вісімдесят градусів приблизно на хвилин п'ятдесят, навіть на годину. А ще така запіканка має охолоджуватися у виключеній духовці з відкритою дверкою, ну, приблизно там ще хвилин тридцять має стояти. Зараз помила посуд і буду готувати печінковий торт. Розпочинаю я із того, що подрібнюю у блендер цибульку, додаю курячу печінку і буду все перебивати у блендері. Так мені набагато зручніше, можна все перемолоти, але я ось так а, в декілька підходів, в моєму випадку у два підходи, все перебиваю гарно у блендері. Відправляю все в одну посудину, до перебитої маси додаю три яйця, в мене там було пів кілограма печінки, додаю сіль, додаю а, молоко і все ще знову перебиваю погружним блендером. Додаю борошно відважене, яке вже в мене є, а, я знаю, скільки його потрібно на таку масу. Гарненько все перебиваю, додаю всередину олію, розігріваю сковорідку і випікаю тонесенькі коржі. Хтось пече грубі коржі, а мені найбільше смакує, коли вони такі, як на млинці. Тонесенькі, тонесенькі. Розклала всі млинці, щоб вони швидше мені охолодилися. Вичавлюю до майонезу часничок і гарнесенько все перемішую. Кожен млинець я змащую майонезом. Знаю, що е, шкідливо, ви скажете, багато хто. Можливо, хтось чимось іншим перемазує, можливо, готує домашній майонез, але так як я таку страву готую не дуже часто, то десь разок, я думаю, що великої шкоди організму воно не нанесе. Навпаки, якісь такі стресові е, страви потрібні, ну, хоча б раз у тиждень для нас. Як бачите, моя запіканочка вже є готова, я її дістаю із формочки і притрушую цукровою пудрою.
Запіканка дуже м'ягесенька, дуже вона така смачна. Прикрашаю її зверху нарізаними полуничками, і це ще додає їй такого більш апетитного і гарного вигляду. Хочу нагадати, що вона має охолоджуватися у духовці із відкритою дверкою поступово. Вона є дуже м'якенькою, коли ще є тепла, дуже-дуже. Коли вона охолоджується, стає дещо щільнішою, але це ніяк на смак не впливає. Тортик готовий, запіканочка готова. Мої експерти <laughs> кажуть, що запіканка дуже смачна і смакує дітям вона на ура. Ось такий тортик печінковий в мене вийшов у розрізі, смачний, багатошаровий. Ну, я думаю, що кожна господиня готує його по-своєму. Я готую ось так. Після такого у нас ігри, які ніде від нас не діваються, оскільки я багатодітна мама і мушу приділяти дуже велику частину часу якраз таки дітям, їхньому навчанню та догляданню. Стараюся трошки того часу уділити десь і для себе, ну, але вважаю, що це є такий досить непоганий розвиток <laughs> подій, який зараз відбувається в моєму житті. Дякую Богу за все. Також і нашим воїнам, які зараз воюють якраз таки за отакі хвилини, які у нас є. Щиро дякую всім, хто додивився моє відео до кінця. Маю велику надію, що воно вам сподобалося. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз кажу вам всім па-па, до зустрічей!